В цьому ролику показую, як для підприємців на третій групі на двох відсотках подати декларацію за лютий місяць. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і це черговий ролик про те, як подати найпростішу в Україні декларацію для ФОПів на третій групі на двох відсотках. Єдине, що перед подачею хотів би повідомити про законопроект вісімдесят чотири нуль один, який може скасувати нам вставку в два відсотки, починаючи із першого липня двадцять третього року. Якщо Рада за нього проголосує, підпише президент, то наша чудова група буде закінчена і з першого липня податкова переведе всіх ФОПів із двох відсотків туди, звідки вони прийшли на ці два відсотки. Тобто, якщо раніше я був на п'яти відсотках, потім перейшов на два, з першого липня мене автоматом переведуть на п'ять. Якщо я прийшов із загальної системи на два відсотки, відповідно мене переведуть на загальну систему. Що з цим робити, поговоримо тоді, коли законопроект вже буде прийнятий, коли за нього проголосують, коли його підпише президент і коли він буде опублікований. А доки переходимо до заповнення нашої декларації. Заповнюємо через електронний кабінет платника податків, через Дію, на жаль, цього зробити зараз не вдасться, Дія тимчасово призупинила функцію подачі декларації. Отож, переходимо в електронний кабінет платника. В електронному кабінеті йдемо у введення звітності, обираємо потрібний рік дві тисячі двадцять третій і тут далі обираємо місяць лютий, за який ми звітуємо, та клікаємо кнопку «Створити». В цьому вікні обираємо прибуток, наступне залишаємо повністю пустим. І шукаємо нашу декларацію F нуль десять тридцять два нуль три, податкова декларація на період дії воєнного надзвичайного стану. Обираємо її і слідкуємо, щоб ось тут правильно підтягнулась податкова, інколи буває, що тягнеться щось не те. За лютий місяць ми не подаємо жодний додаток, просто клікаємо кнопку «Створити». І все, що нам потрібно зробити, це в перший рядок вписати суму доходу за лютий, хай буде сто тисяч гривень, і суму єдиного податку два відсотки від доходу дві тисячі гривень. Якщо ваш ФОП перейшов на два відсотки з середини лютого, тоді ми в перший рядок ставимо суму доходу, яка була отримана з дня переходу. Тобто, якщо п'ятнадцятого лютого ФОП став на два відсотки, то ми беремо дохід, який отримали з п'ятнадцятого лютого і по кінець місяця, і ставимо сюди в перший рядок, відповідно, два відсотки з нього в другий рядок. Все, наша декларація заповнена, йдемо вгору, клікаємо кнопку «Перевірити», є повідомлення, що перевірено, і зберігаємо нашу декларацію.
Із нового зараз кабінет відразу пропонує підписати наш документ. Давайте відразу підпишемо. Можна підписати з допомогою Дія підпису. Через застосунок Дія ми просто скануємо ку ар-код, або звичайним файловим ключем. Найчастіше я користуюсь саме файловими ключами. Є, документ підписано, і відразу програма пропонує його надіслати. Я надсилати зараз не буду, ви ж надсилаєте. Після того, як документ відправили, ви можете його побачити у веденні звітності, обравши потрібний період. І коли наша декларація підсвітиться зеленим, все окей, декларація прийнята, все добре. Якщо ж раптом підсвітиться червоним, це значить, що щось пішло не так. В мене є короткий ролик, ось він, про те, що з цим робити, якщо декларацію раптом не прийняли з першого разу. Що ж, надіюсь, у вас все вийде. Я ж нагадаю, що канал існує тільки завдяки вашій підтримці, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять. Тому бачите на екрані реквізити, ку ар-код від карти Моно, саму карту Моно, можете задонатити, якщо вважаєте, що роблю гарну справу. В описі є посилання на Patreon та кнопка «Спонсорувати» в Ютубі. Дякую всім за підтримку і дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.